Вітаю всіх на каналі Шаховий код. чотириста двадцять сьома задача. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Йозеф Лоума. Хід білих, знайдіть виграш. У нас коневий ендшпіль. Білі й чорні мають по два прохідні пішаки. Зараз білий пішак під боєм. Наприклад, білі грають кінь бе сім, захистили пішака. Чорний хороший хід король це шість, атакувати коня, який захищає пішака. А також чорні можуть просувати своїх пішаків а п'ять. Чорні просувають віддаленого прохідного пішака. Наприклад, білі можуть побити небезпечного пішака, король це п'ять. Так позиція спрощується, залишилось тут по одному пішакові і буде нічия. Повернемось на початок. Білих є комбінація зіграти кінь е вісім. І чорним не можна бити білого коня через хід аш сім. Білі проведуть ферзя, білі виграють. Наприклад, король це п'ять, білі провели ферзя, кінь де шість. Хоча в чорних тут поки все захищено, якщо білі грають правильно, ферзь виграє в коня і двох пішаків. В цьому варіанті в чорних є кращий хід, просто чорні не б'ють білого коня, чорні грають кінь аш сім, кінь зупиняє білого пішака. Чорні зараз поб'ють білого пішака на це п'ять і білі тепер не виграють. Повернемось на початок. Правильний перший хід кінь е чотири. Ось така жертва коня, білі ставлять коня під бій двох фігур. Якщо кінь е чотири, тоді хід аш сім. Кінь не може зупинити пішака на вертикалі H. Кінь же три, король де один. Король втікає так, щоб десь кінь не оголосив шаху, кінь занадто далеко від пішака, білі виграють. Інший варіант – король б'є коня. Буде хід це шість. Чорний король він не може потрапити в квадрати до білих пішаків, а один кінь він тут не впорається, щоб зупинити одночасно двох пішаків. Білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Кращий захист за чорних – це хід кінь аш сім. Кінь блокує білого пішака. Хід білих, подумайте. Білий кінь він постійно має захищати пішака на це п'ять. Далі білі мають покращити свого короля. Є тут два ходи, або король де два, або король де один. Король де два логічний хід, і це правильний хід. А ось цікаво, що король де один неправильний хід і білі тепер не виграють. Чому так? Чорні покращують свого пішака А. Чорні зіграли а п'ять. Наприклад, король це два, а чотири. Якщо король йде вперед на це три, тоді хід а три. Пішак стає вже небезпечним. Король це два, король це шість. Чорні можуть просто чекати. Кінь зупиняє одного білого пішака, король ось атакує іншого.
Білі грають король бе один, це три. Чорних небезпечні прохідні пішаки. Якщо білі помиляться, білі програють. Тобто, наприклад, хід король а два, це два. Чорного пішака не зупинити, чорні виграють. Білі можуть спростити позицію, побили одного пішака, і чорні теж б'ють білого пішака. Це буде нічия. Інший варіант, наприклад, щоб чорні не зіграли а три, білі грають король бе два. Тоді чорні чекають, король це шість. Король а три і хід це три. Не можна бити пішака на а чотири, чорні приведуть пішака С. Може бути розмін, кінь це три, король це п'ять, і це нічийна позиція. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід – це король де два. Якщо чорні грають король це шість, ось чорні чекають, як ми от щойно дивилися, то білі грають король це три, атакований пішак. Король де п'ять, чорні захистили цього пішака, король бе чотири. Король захищає свого пішака, свого пішака, король атакує чорного пішака. Чорних є хід а п'ять, і це невелика пастка для білих. Тому що чорного пішака на а п'ять бити не можна, чорний пішак С рухається у ферзі. Білі змушені його побити, тоді король це п'ять. Хоча зараз білих на пішака більше, але білі не виграють, тому що чорний король піде і поб'є білого пішака, а білий король далі до свого пішака. Правильний хід за білих в цьому варіанті – це король бе п'ять. Король захищає свого пішака, і білі можуть проводити пішака С. Наприклад, чорні грають а чотири, хороший хід кінь це три, відігнати короля від білого пішака і від свого пішака. Король він має бути в квадраті до білого пішака, тому, наприклад, хід король е шість. Далі в білих багато хороших ходів. Побити цих чорних пішаків можна зіграти пішак це шість. Повернемось до головного варіанту. Чорні захищаються, чорні грають а шість. Хід білих, подумайте. В білого короля два ходи. Король це три, король це два. Король це три – неправильний хід, тому що чорні грають а п'ять, і білий король не може походити вперед на бе чотири. Білий кінь постійно має захищати пішака, тому білі мають погіршити короля. Король це два. А чорні в той час покращують пішаків а чотири. І такі варіанти ми вже розглядали. Білі тут виграти не можуть через ось таких просунутих чорних пішаків. Головний варіант, правильний хід, білі грають король це два. Чорні грають а п'ять, і тепер можна грати король це три. Якщо чорні грають а чотири, то білий король може походити на бе чотири з атакою на чорного пішака. Чорним не можна бити досі білого коня, білі грають це шість, білі проведуть ферзя.
Якщо чорні грають король це шість, тоді білі виграли пішака. Позиція спрощується, в білих вже два прохідні пішаки, пішак на а п'ять чорний слабкий, білі тут виграють. Чорні захищаються, хід кінь еф вісім. Хід білих, подумайте. Білі покращують свою позицію, кінь еф шість. Білі покращили коня, білі хочуть просувати своїх пішаків. Пішака на це п'ять бити не можна через хід кінь де сім. Ось така вилка. Відволікаємо чорного коня. Наприклад, кінь де сім, аш сім. І білі проведуть ферзя, білі виграють. Ще один варіант: від такого шаху король втікає на це шість. Тоді білі спокійно б'ють пішака на це чотири. Головний варіант: чорні грають король е шість. Хід білих, подумайте. Білий кінь атакований, але білі знову його можуть пожертвувати. Правильний хід це шість. І якщо чорні б'ють коня, тоді це сім. Білі проведуть ферзя, білі виграють. Білі загрожують зіграти це сім, тому чорні мають зупиняти пішака король де шість. Далі білі грають кінь де сім з атакою на чорного коня. Мінятися чорним не можна. Кінь де сім, це де, король де сім, аш сім. Чорний король дуже далеко, білі тут виграють. Якщо чорний кінь грає на аш сім, тоді правильний хід кінь е п'ять. Кінь захищає пішака. Звичайно, король не може бити коня, тому що буде хід це сім. Якщо чорні грають кінь еф шість, тоді білі спокійно б'ють пішака на це чотири. Головний варіант: чорні грають кінь же шість. Кінь контролює поле аш вісім. Але тоді хід аш сім. І кінь постійно прив'язаний до поля аш вісім. Чорний кінь тепер буде мати менше ходів, менше можливостей. Якщо зараз чорні б'ють пішака на це шість, тоді є хід кінь е п'ять з такою вилкою і білі виграють. Головний варіант: чорні грають король це сім. Хід білих, подумайте. Щоб виграти, білі мають грати точно. Наприклад, бити пішака на це чотири не можна, тому що чорні можуть побити тепер пішака на це шість. Якщо білі грають кінь е п'ять з вилкою, то чорні можуть побити коня, і білі не проведуть ферзя, тому що білому королю шах. В цьому варіанті білі хоча б можуть зробити нічию. Король бе три, кінь же шість, кінь зупиняє пішака. Король а чотири, король бе шість. І чорні не проведуть свого крайнього пішака, тому що чорний кінь він дуже буде далеко від чорного пішака. Чорний кінь постійно має захищати поле аш вісім. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід кінь е п'ять. Намагаємося відволікти чорного коня від поля аш вісім. Чорні грають кінь аш вісім, чорний кінь блокує білого пішака, але в чорного коня вже немає ходів.
Білі спокійно б'ють пішака на це чотири, і білі тут виграють. Зробимо ще кілька ходів. Якщо король бе шість, то білі грають король де п'ять, білі покращують короля. Король це сім, король це п'ять. Далі білі зроблять маневр конем, білі можуть проводити пішака С, а також білі можуть виграти чорного пішака. Ще розглянемо гостріший варіант. Чорні грають а чотири. Можна зіграти король це чотири, білий король в квадраті до чорного пішака. Або білі можуть зіграти король де шість, проводити пішака С. Пішакові перегони, білі перші провели ферзя, далі заганяємо чорного короля на вертикаль А, і тепер ферзь а вісім, лінійний удар, і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Кінь е чотири, білі намагаються відволікти чорного коня. Білі дуже часто будуть жертвувати свого коня, тому що білі пішаки пройдуть у ферзі. Кінь аш сім, далі білі мають точно покращити короля. Не всі ходи тут виграють. Білі покращили короля, далі білі покращують коня і просувають своїх пішаків. Всюди чорні не можуть бити білого коня. Білі покращують пішаків, білі погіршують чорні фігури і білі виграли чорного пішака. Далі білим виграти вже значно легше. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!